Це Данило. Він готувався до НМТ увесь рік. Батьки інвестували значні кошти в його освіту, оплачували репетиторів та додаткові заняття, сподіваючись, що коли Данило вступить на бюджет, їхні вкладення окупляться. Але на НМТ він отримав 160 балів. Описуючи ситуацію за допомогою економічних термінів, ми були на фінішній прямій, перемога була вже так близько, але трапився форс-мажор. На ринку освіти паніка. Наші основні інвестори – батьки незадоволені результатами інвестицій та вимагають повернення капіталовкладень. І як їм пояснити, для того, щоб не втратити все, потрібно доінвестувати в контрактне навчання. Порадившись з друзями, Данило скоригував свій подальший план дій. І вже підготовленим вирішив спробувати знов провести перемовини з батьками. І здавалося б, що в цей раз успіх гарантовано. Врахувавши минулий досвід, Данило був підготовлений серйозніше. Батьки налаштовані скептично, але в цей раз аргументи вже більш вагомі. Вартість контракту у ХНЕУ нижча за загальні витрати на репетиторів та додаткові заняття, які ми вже понесли. Ймовірність переведення на бюджет з наступного семестру є високою. Це означає, що поточні інвестиції мають потенціал окупитись у майбутньому. Амортизація вкладень у контрактне навчання. Інвестиції в освіту приносять довгострокові дивіденди у вигляді знань та кваліфікації, що сприятиме подальшій кар'єрі та доходам. І знову невдача. Інвестори не погоджуються далі інвестувати. Що ж, звернемося до більш надійного джерела зовнішнього фінансування.
Алло, бабусю, привіт! Ну як ти? У мене є вигідна пропозиція для інвестування.